Ну, і я би рекомендував саме е, використовувати, особливо зараз в, в навчальних закладах, використовувати такі, знаєте, види національно-патріотичної активності. Ну, е, раніше ми тридцять років відходили, ну не тридцять, може двадцять п'ять років в Україні відходили від фізична культура і національне виховання було у нас окремо. Давайте чесно будемо так казати. Е, української мови навіть на уроках фізичної культури, навіть українську мову не стимулювалася вона. Ну, не, не контролювалася. Все, якщо там, наприклад, математика, фізика українською мовою читалися, то фізичне, фізичне виховання, як правило, приходили так, встали, построїлись, ну, особливо східні, східні регіони, безумовно так. То сьогодні фізична культура і спорт, вони можуть бути, і ми знаємо, що сьогодні один із акцентів в нашій державі – це виховання національної ідентичності. Я не хочу казати національне патріотичне виховання, це ми в умовах воєнного стану, війни, це нам необхідне, просто необхідна річ. Але ще важливіше для того, щоб ми не втратили, нам національне виховання.